Географія 10 клас, урок 22. Природні умови, природні ресурси та населення Азії. За особливістю рельєфу Азія найвища частина світу. Гори, нагір'я та плоскогір'я займають 3/4 її площі. Гірські системи тягнуться трьома великими поясами. На півдні та сході молоді сейсмічно активні гори Альпійсько-гімалайського та Тихоокеанського поясів. У центрі давні різні за висотою хребти Урало-Монгольського поясу. Між ними лежать великі за площею рівнини. На сході Велика Китайська, в Індії плоскогір'я Декан, у Саудівській Аравії Аравійське плоскогір'я, в країнах Середньої Азії Туранська низовина. Величезна протяжність суходолу зумовлює різноманітні кліматичні умови в регіоні. Азія без урахування території Росії простягається від помірного кліматичного поясу на півночі до екваторіального на півдні. Із просуванням від узбережжя Тихого та Індійського океанів вглиб материка клімат змінюється від мусонного до дуже посушливого континентального. На крайньому заході спостерігається субтропічний середземноморський тип клімату із спекотним сухим літом та теплою вологою зимою. Восени поблизу східноазійських берегів нерідко проходять тропічні циклони, що супроводжуються ураганними вітрами й зливами. Мінеральні ресурси. В Азії зосереджено понад 40% світових запасів нафти та газу, 2/3 олов'яних та вольфрамових руд, значна частка хромітів, нікелевих руд, сурми. Значна частка видобутої сировини експортується. Лише кілька азійських країн цілковито залежать від імпорту мінеральної сировини, зокрема Японія та Республіка Корея. З-поміж топ-30 країн світу за запасами нафти 15 країн розташовані в Азії, а за запасами природного газу 17. Найбільшим нафтовим районом світу є басейн Перської затоки, в якому розміщено 15 унікальних родовищ. Кожне з них має запаси понад 1 мільярд тонн. Собівартість нафти Перської затоки найнижча в світі. Великі поклади нафти та газу концентруються в Зондському басейні на території Індонезії та Брунею. Великими запасами природного газу вирізняється Середньоазійський басейн, де його видобувають Туркменістан, Казахстан, Узбекистан. Під дном Каспійського моря є значні родовища нафти, розробкою яких займається Азербайджан. Деякі азійські країни багаті на кам'яне вугілля. Найбільшими його запасами відомі Китай, Індія, Казахстан. Великі родовища бурого вугілля відомі в Китаї, Індонезії, Казахстані, Туреччині. Рудні ресурси Азії досить різноманітні. Поклади залізних руд і родовища марганцевих руд виявлено в Китаї, Індії та Казахстані. В Альпійсько-гімалайському поясі знайдено поклади хромових, поліметалічних, мідних, молібденових, сурм'яних, ртутних руд.
У Тихоокеанському поясі переважають родовища олов'яних та вольфрамових руд. До давнього урало-монгольського поясу відносяться запаси поліметалічних і мідних руд, а також унікальні поклади мідно-молібденових руд. Алюмінієві руди залягають у давній корі вивітрювання на території Індії, Індонезії, Китаю, В'єтнаму. З нерудних ресурсів найбільш відомі поклади калійних солей Мертвого моря, фосфоритів, слюди, графіту, саморідної сірки, алмазів, коштовного каміння. У Червоному морі та Перській затоці видобувають перлини та корали. Територія Азії пронизана потужними річковими системами. Найкраще ними забезпечено східні, південні та південно-східні райони. Великі проблеми з водопостачанням відчувають промислово розвинуті райони Японії, Сінгапур, Сянган. Через те левову частку прісної води вони купують. Найважливішими джерелами водопостачання є річки Янцзи, Хуанхе, Ганг, Інд, Іраваді, Тигр, Амудар'я. Багаті на гідроенергоресурси річки Тибету, плоскогір'я Декан, гір Центральної Азії. Різноманітні природні умови Азії відбилися на різноманітті земельних ресурсів. Понад 90% ріллі сконцентровано в мусонних областях, де сформувалися родючі чорноземи, жовтоземи та бурі лісові, а також чорні тропічні ґрунти. Найкращі чорноземні ґрунти розміщені у степовій зоні на півночі Казахстану, частково в Китаї. Родючими є також землі середземноморських областей. Лісовими ресурсами країни Азії забезпечено неоднаково. Територією регіону проходять обидва лісові пояси – північний з переважанням хвойних порід та південний, в якому домінують цінні листяні породи. Своїми природно-рекреаційними ресурсами вирізняються Туреччина, Кіпр, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд, Мальдіви. Великими культурно-історичними пам'ятками відомі Ізраїль, Йорданія, Китай та Індія. Особливості демографічних процесів і працересурсний потенціал. Для демографічної ситуації більшості азійських країн тривалий час був характерний другий тип відтворення населення. У повоєнні роки рівень смертності знизився вдвічі. Це було спричинено міжнародною допомогою, створенням системи охорони здоров'я тощо. За умов слабкої економіки демографічний вибух зіграв негативну роль у соціально-економічному розвитку країн. Завдяки ефективній демографічній політиці у багатьох країнах демографічний вибух вдалося приборкати. І нині природний приріст має тенденцію до спаду. Менш ефективними виявилися заходи в регулюванні народжуваності в Індії та більшості арабських країн. В останні роки ряд країн Азії перебувають на різних стадіях демографічного переходу від другого до першого типу відтворення населення. Раніше за інші азійські країни перейшла до першого типу відтворення Японія.
У цій країні зростає середня тривалість життя. Останнім часом до першого типу відтворення також з низьким природним приростом перейшли Грузія, Республіка Корея, Таїланд, Вірменія, Кіпр, Китай, Сінгапур, КНДР. За показником смертності завершився, а за показником народжуваності триває демографічний перехід у Монголії, Індонезії, Ірані, Лівані, В'єтнамі, Туреччині, Кувейті, Об'єднаних Арабських Еміратах. Міграції населення за межі азійського регіону були інтенсивними у другій половині 19 століття. Тоді вихідці з Китаю та Індії у пошуках роботи виїздили до Америки та островів Океанії. У 20 столітті поширилися міждержавні міграції у межах самої Азії. Тривають релігійні міграції між Індією та Пакистаном. З політичних міркувань люди виїжджають із районів політичного напруження, утворюючи потоки біженців. Азійські країни мають високий працересурсний потенціал з низькою вартістю робочої сили. Швидка індустріалізація та модернізація виробництва багатьох азійських країн, зростаюче застосування новітніх технологій, зумовлюють швидке створення нових робочих місць. Випереджальний розвиток сфери послуг, у тому числі освіти, сприяє поступовому підвищенню кваліфікації економічно активного населення. В селі зростає продуктивність праці на тлі відставання в соціально-економічному розвитку. Це призводить до збільшення надлишкової робочої сили в сільській місцевості та переміщення величезних мас селян до міст. Національний та релігійний склад населення. На території Азії проживає 1100 націй та народностей, які перебувають на різних ступенях етнічного розвитку. Їхні мови належать до багатьох мовних сімей. Там є дуже малі етноси, а поряд з ними проживають найчисленніші народи світу – китайці, хіндустанці, бенгальці, японці. Через те більшість азійських країн за національною структурою населення є багатонаціональними. Понад 150 націй та народностей проживає в Індії та Індонезії, близько 75 на Філіппінах, понад 55 у Китаї та В'єтнамі. Часто межі розселення народів розчленовано державними кордонами, що спричиняє багато складних міжетнічних проблем. Однонаціональних країн небагато – це Японія, Республіка Корея, КНДР, Бангладеш, Вірменія, арабські країни Західної Азії. Двонаціональною країною є Кіпр. Дуже складним є мовний склад населення Азії. Найбільша кількість населення говорить мовами китайсько-тибетської, індоєвропейської, семіто-хамітської та алтайської мовних сімей. Кавказьку мовну сім'ю утворюють грузинська, абхазька та інші мови. У Південно-Східній Азії проживають народи австронезійської мовної сім'ї. Деякі мови народів Азії належать до найбільших за кількістю її носіїв – китайська, гінді, бенгальська, японська, корейська, в'єтнамська, тамільська, турецька, пенджабі та інші.
Більшість держав регіону сповідують мусульманство. Іслам поширений переважно в Західній, Центральній, частково Південній та Південно-Східній Азії. Буддизм сповідують переважно у Східній та Південно-Східній Азії. Прихильників християнства в Азії небагато. Католицтво поширене на Філіппінах, православ'я у Грузії. АЗІЯ також породила багато національних релігій: іудаїзм в Ізраїлі, індуїзм в Індії, Непалі, Шрі-Ланці, конфуціанство в Китаї та Кореї, даосизм у Китаї, синтоїзм у Японії. Традиційні племінні вірування збереглися переважно у внутрішніх гірських районах Індії, Китаю і країнах Південно-Східної Азії. Середня густота населення регіону 134,6 осіб на квадратний кілометр. Там спостерігається найбільша в світі густота сільського населення – понад 60 осіб на квадратний кілометр. Однак населення в Азії розміщено вкрай нерівномірно. Існують держави, що входять до топ-10 з найбільшою густотою населення – Сінгапур, Бахрейн, Бангладеш, Мальдіви. Малозаселено Центральну та частково Західну Азію. Найбільш високогірні частини Тибету та Гімалаїв взагалі не мають постійного населення. Монголія є найменш заселеною країною в світі – менше ніж 2 особи на квадратний кілометр. Урбанізаційні процеси. Протягом другої половини ХХ століття частка міського населення в усіх країнах Азії мала тенденцію до зростання. Основним чинником зростання міського населення був високий природний приріст у самих містах. Згодом індустріалізація азійських країн значно посилила урбанізаційні процеси. Спершу цей процес охопив Японію, пізніше Республіку Корею, Сінгапур, Тайвань, а згодом і нафтодобувні країни Західної Азії та Туреччину, Китай. Нині середній рівень урбанізації азійського регіону становить 59,5%. Він значно поступається усім, окрім Африки, регіонам світу. У більшості країн Азії темпи урбанізації випереджають темпи приросту промисловості, будівництва та сфери послуг. Через те виникає явище хибної урбанізації. В багатьох азійських країнах відбувається модернізація села, що призводить до процесу рурбанізації. По-перше, в село переносяться, розширюються і модернізуються підприємства з переробки сільськогосподарської сировини. По-друге, в селах відносно дешева робоча сила. Там з'являються швейна та взуттєва промисловість, складальні підприємства з електроніки та електротехніки, виробництва сувенірів, простих виробів з пластмас або металів. Із 50 відомих у світі міст мультимільйонерів в Азії розташовано 36, у 14 з яких проживає понад 10 мільйонів осіб. До найбільших міст світу належать китайські Чунцин, Шанхай, Пекін. Всього в Китаї є 17 міст мультимільйонерів, в Індії 4, у В'єтнамі та Пакистані по 2.
Із переліку 173 світових міст в Азії розташовано 37. Їх найбільше всього в Індії та Китаї. Навколо міст виникли найбільші у світі міські агломерації. З топ-10 найбільш населених агломерацій світу 8 розміщено в Азії. Найпотужнішими з-поміж них є Токійсько-Йокогамська, Джакарта, Делі, Маніла та Сеул-Інчхон. В Японії та Китаї виникли найбільші форми міського розселення – мегаполіси. Так, в Японії сформувався мегаполіс Токайдо. Він займає площу 70 тисяч квадратних кілометрів, де живе понад 70 мільйонів осіб, що становить 56% населення країни. Два мегаполіси сформувалися на південно-східному узбережжі Китаю.